Добрий день, мої малята. Бі-бі-бі, машина каже, дир-дир-дир, мотор дирчить. Їдьмо, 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 мов говорить він цю мить. Пх, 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 димить машина, об дорогу труться шини. Шу, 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 шарудять. Поспіша вперед машина, пасажири в ній сидять. А сьогодні у нас з вами причудова дуже тема. Це те, чим ми любимо займатися, гратися. Любі мої, давайте роздивимося, які ж бувають іграшки. Навколо нас, я знаю, що у вас вдома дуже-дуже багато всяких іграшок. Тому, будь ласочка, давайте роздивимося. Ось ця це машина. Вона дерев'яна. Вона зроблена з дерева. Ще в мене є ведмедик. Він зроблений з тканини. Він м'який. У мене є ось такий інструмент дуже гарний, музичний бубен. Він пластмасовий, зроблений з пластмаси. Є чудові іграшки, вони гумові, м'якенькі. Ще в нас є лялька, вона пластмасова. Навколо нас багато-багато іграшок. І вже якими іграшками гратися, ви вибираєте собі самі. Давайте зараз роздивимося з вами наш дитячий садочок і спробуємо скласти речення. Роздивіться, будь ласка, картинку. У дитячому садочку дітки що роблять? Граються. А чим граються дітки? Кубиками. А що будують дітки з таких гарних кубиків? Так, башню, будинок, замок, все, що вам захочеться, так як ви складете мені ці речення. А ми знаємо, що речення – це закінчена думка. Щоб я зрозуміла, про що ви мені хочете сказати. Речення повинно бути просте. Тепер подивимося другу картинку.
Так, тут теж граються наші дітки конструктором. Це будівельний матеріал. З нього можна будувати. Хлопчик читає книжечку, дівчинка грається своєю улюбленою лялькою. А ще в дитячому садочку дуже-дуже-дуже багато різних іграшок. Скажіть мені, будь ласка, ось дівчинка, а ось поличка. Будь ласка, скажіть мені, з якої сторони у дівчинки знаходиться сніговик? З якої сторони від дівчинки знаходиться машина? Молодці! Яка іграшка над дівчинкою? Дякую вам! Ви молодці! Ще я хочу, щоб ми з вами звернули увагу. Великий ведмідь, маленький ведмідь. Що може робити ведмідь? Стояти. Ще ведмедик може сидіти. Ведмедик може рухати своїми ручками, може рухати своїми ніжками. А ще в нашого ведмедика, давайте роздивимося, є голова, тулуб, задні лапи, передні лапи, а на голові є очі, ніс, паща і вуха. Так, це наш ведмедик. А вам завдання. Ви мені, будь ласка, покажіть, сфотографуйте мені свою або намалюйте свою улюблену іграшку і опишіть, що може робити ваша іграшка. Дякую, до побачення.